Визначте модуль довжину вектора С, який дорівнює різниці векторів B і А. Вектор А має координати, вектор Б має координати. Запишемо вектор С дорівнює. Від вектора B віднімаємо вектор А. Тобто нам потрібно від координат вектора B мінус сім, нуль, три відняти координати вектора А, відняти два, один, мінус п'ять. Отже, вектор С буде мати координати мінус сім, мінус два, мінус дев'ять, нуль, мінус один, мінус один, три, мінус мінус п'ять, три плюс п'ять, вісім. Знаходимо довжину вектора. Вектор С по модулю дорівнює мінус дев'ять у квадраті, додати мінус один у квадраті, додати вісім у квадраті, це все в нас під коренем. Формула є в довідкових матеріалах. Мінус дев'ять у квадраті – вісімдесят один, мінус один у квадраті – один, вісім у квадраті – шістдесят чотири. вісімдесят один і один – вісімдесят два, додаємо чотири і два – шість, вісім і шість – чотирнадцять, сто сорок шість, корінь із ста сорока шести. Дивимось варіант Б.